Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь 10 000 люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід, перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: вернітеся, людські сини. Бо в очах твоїх 1000 літ, немов день той вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали, як сон, вони, як трава, що минає. Уранці вона розцвітає, росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі їхні страждання й марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимемо, і пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли Ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде над нами благовоління Господа Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Я вірив, коли говорив, я сильно пригнічений. Я сказав був у поспіху, кожна людина говорить неправду. Чим я відплачу Господові за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Присяги свої Господові я виконую перед усім народом Його. Дорога в очах Господа смерть богобійних Його. О Господи, я бо Твій раб, я Твій раб, син Твоєї невільниці, Ти кайдани мої розв'язав. Я жертву подяки Тобі принесу і Господнім ім'ям буду кликати. Присяги свої Господові я виконую перед усім народом Його. На подвір'ях Господнього дому посеред Тебе, о Єрусалиме. Алілуя!
Коли б не Господь, що був з нами, нехай-но Ізраїль повість. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем, коли розпалився на нас їхній гнів, то нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б та бурхлива вода. Благословенний Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалась, як сільця птахоловів, сільце розірвалось, а ми врятувались. Наша поміч у імені Господа, що вчинив небо й землю.